Продається трикімнатна квартира на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку. Район ТРК "Україна", Салтівка. Локація будинку ідеальна для комфортного життя. Поруч розташовані магазини, ринок, супермаркети, а також зупинки громадського транспорту. До станції метро Барабашово 10 хвилин на тролейбусі. Квартира під ремонт, що дозволяє новим власникам облаштувати житло за власним смаком. Квартира кутова, утеплені дві стіни, всі кімнати роздільні, санвузол теж. Дві великі кімнати мають по два вікна, тому квартира дуже світла. Дуже вдале планування квартири, великий передпокій. У квартирі залишаються техніка та меблі. Це чудовий вибір для тих, хто шукає комфортне житло у районі з розвиненою інфраструктурою та зручною транспортною розв'язкою. Телефонуйте.